вісімсот шостий день в Канаді, двадцять дев'яте нуль восьме двадцять п'яте. І сьогодні п'ятниця. Гарно. Сьогодні п'ятниця. Е, нормально. Було роботи всякої різної. Навіть перес-, пере-, меблі переносили. Е, але що, по порядку. Зранку встав, по будильнику, зібрався. Е, зразу включив кавоварку, бо думаю, поп'ю каву вдома, є сирничок. Пив каву вдома сьогодні чи ні? Так, вдома. І зразу пішов, глянув, що там технічні приміщення, пішов до комп'ютера. Е, видрукували заявки, Алекс якраз там був. І що? З, з ним поговорили, що і як. Я кажу, я заявочки забираю, у мене ще були вчорашні, йди фарбуй, закінчуй, бо кінець місяця. Там якраз е, в нього була одна недофарбована квартира emergency, він її закінчив, все зробили. А він сьогодні займався фарбуванням, я заявками. І нічого такого, нічого такого. Мав dishwasher поміняти з такого серйознішого, посудомиючну машину, але не так і до них ніхто не дозвонився, чи їм підходить сьогодні, чи коли. І, коротше, на... я думав на понеділок, але понеділок ми ж то вихідні, long weekend. Аж вівторок поміняємо, нічого страшного їм не буде. Е, та поміняю сам, там не можу такого робити. І що? І пішов далі по заявкам. Штора була обірвана, е, ланцюг, як завжди. Був обірваний ланцюг і була клямка розшатана в одній з квартир. То я зремонтував клямку, а до кімнати не добрався, там спали. Кімнату перенесли на вівторок. Я написав на понеділок, але я ж теж забув, що понеділок вихідні, так що прийдемо вівторок. Лампочки були. Була одна квартира, де діри в стіні, зняли телевізор і кріплення, але кріплення там не на прості такі шурупчики, як ми даємо через гіпсокартон цей, а там майстер висверлив такі дири, запхав туди величезний кусок металу, таку кліпсу, жабку таку, яка розширяється, ну, потужну взяв. І оце розкри... І він ще знайшов профіль, йому пощастило, він два профіля знайшов. І так потужно зробив, то я вчора підшпаклював ті дірки, а сьогодні вони навіть не висохли, такі величезні були. Я підсушив феном, ще раз зашпаклював і все, сьогодні зафарбував, норм. Алі попросив сьогодні після обіду, одна мешканка переїжджає з одного з нижнього поверха на верхній, гарний краєвид, гарніший вид, та точно та сама сторона, тільки вище. І меблі перенесли там тумбочки, диван, отаке от, телевізор.
Ну, він, йому сподобалася ця фішка, безкоштовний переїзд. Ми допомагаємо з переїздом і, ну, напевно, дають знижку, щоб людина переїхала вище. А може, людина хоче просто, він запропонував таку ідею. Вже не перший раз ми це допомагаємо. От. Перевезли ті всі меблі. В одній з квартир не працювало опалення. Українці, які живуть тут е, з Криму, і їм треба батареї, їм холодно. Я провів двадцять два, двадцять два з половиною градуси в квартирі, і їм холодно, вони хочуть опалення. І ніхто не користується опаленням, тільки до їхньої квартири має йти гаряча вода, і вона чомусь не доходить. Мені дивно, мені здається, що це balancing valve, оцей, е, там є такий краник, який перекриває, є по бокам кран, і ще посередині регулятор такий, який проток води регулює. І він, здається, він забитий. Бо я не чую протоку води. Е, цієї рідини я пішов наверх, включив бойлери, насоси в ручний режим, потужніше. І завтра сказав, що постукаю до них десь в другій годині, вони тут теж в тій, в цій вежі живуть. Подивимося, чи воно працює. Ні, то треба буде дивитися. Мені не подобається це. Воно повинно працювати. Отаке от. Е, та день пройшов нормально. День пройшов нормально, нічого такого. Е, вечір вдома. На балконі мишку зустріли. Маленьку. Е, тут супермаркет, і тепер, я так розумію, після того супермаркета буде проблема з мишами всюди. Ну, мається на увазі паркінг, оце garbage room, е, смітники, оце, і вони залазять вже в офісі на першому поверсі. Е, і до нас добрались на балкон. От так, треба буде поставити мишоловку обов'язково. Я замовлю на Амазоні, напевно, якусь таку безобідну, не таку, бо я в офісі поставив таку стандартну, що прибиває насмерть. І злапали на ту мишку. Вона там залізла в тум, в тумбочку і паперчики гризла. Файлики. Отаке от. Та й все. Сьогодні спокійний день. Так що йду відпочивати. Па-па.